Благодійний турнір зі змішаних єдиноборств відбувся в Коломиї. Його мета – зібрати кошти та посприяти фінансово чотирьом нашим спортсменам у поїздці на чемпіонат світу в Об'єднані Арабські Емірати. Це вихованці школи єдиноборств «Gbroteam».
Ірина Марценюк та Денис Гунда серед чотирьох вихованців школи єдиноборств «Gbroteam», які увійшли до збірної України і мають їхати на чемпіонат світу. Змагання відбудуться в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Я двохразова чемпіонка України з бойового самбо, чемпіонка України з греплінгу та чемпіонка України з М М А.
Тут будуть виступати мої друзі по команді, і я прийшов їх сюди підтримати. Я займаюся М М А, змішаним єдиноборством, і їду на чемпіонат світу.
Разом з Іриною та Денисом на чемпіонат світу мають їхати Іван Мариняк та Данило Гаврищук. Поїздка коштовна, але головний тренер та керівник Коломийської школи єдиноборств «Gbroteam» Юрій Данищук каже, наші спортсмени – претенденти на світове золото, тому просить небайдужих допомогти фінансово і посприяти цій поїздці.
Це благодійний турнір зі змішаних єдиноборств М М А. Real Fight Promotion, професійна ліга, є організатором нашого турніру, і турнір називається Р Ф П дев'яносто два Unbroken. Всі виручені кошти з білетів та аукціонів благодійних підуть на поїздку на чемпіонат світу чотирьом коломийським спортсменам школи єдиноборств «Gbroteam» на чемпіонат світу в Об'єднані Арабські Емірати, Абу-Дабі. З другого по п'яте серпня. Це Мариняк Іван, Гунда Денис, Гаврищук Данило та Марценюк Ірина. Сума доволі немаленька, дуже велика сума потрібна для того, щоб наші спортсмени змогли відправити, відправитись на чемпіонат світу та представляти національну збірну на е, світі. І ми збираємо кошти. Дякуємо всім нашим меценатам та спонсорам за фінансову підтримку та за забезпечення наших спортсменів на поїздку і на чемпіонат світу. У нас є дуже велика команда, і спільними зусиллями нам виходить все гарно організувати. І, і ми один одного доповнюємо, у нас виходить гарні речі творити і для спортсменів, і для міста в цілому. Тому ми надіємося, що буде дуже класний і захоплюючий турнір, і він принесе багатьом задоволення.
У благодійному турнірі відбулося чотирнадцять поєдинків. У них взяли участь спортсмени з Коломиї, Торговиці, Дубно, Вишково, Львова та Києва. Наразі збір коштів для підтримки наших можливих майбутніх чемпіонів триває.